Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вибух та пожежа на аеродромі Бельбек у тимчасово окупованому Росією Криму може свідчити про виснаження ресурсу авіаційної техніки та ресурсів РФ. Таку думку висловив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. А що сталося у Бельбеку? При посадці літак викотився за межі злітно-посадкової смуги і загорівся? Ну, якщо це так, то викотився він просто на відмінно. Але насправді цікаво ось що. Припустимо, і справді викотився літак. Ок, але про що це тоді говорить? Задався питанням експерт. Це говорить, по-перше, про те, що пілот не був достатньо професійним, щоб оцінити ситуацію і здійснити безпечну посадку. Тобто на одному з найважливіших аеродромів РОВ польоти здійснював жовторотик? По-друге, пілота могли підвести техніка, яка давно вже була непридатна до польотів, але літати зараз російським льотчикам вже просто нема на чому. Тобто можна говорити про виснаження ресурсу авіаційної техніки. По-третє, це може бути одночасно і по-перше, і по-друге, що просто бінго, некваліфікований пілот за штурвалом вбитої часом техніки, і як результат клуби диму над Бельбеком, додав експерт. Аеродром Бельбек є однією з головних військових баз у Криму. Станом на кінець серпня там перебували близько 32 винищувачі, серед яких Су-27, а також кілька Су-35С і Міг-31БМ. Крім цього інциденту, на ранок у тимчасово окупованому Криму знову було чутно гучні вибухи. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. В Ялті дуже сильно бабахнуло, дуже страшно було, йдеться у повідомленні. Місцеві канали пишуть, що вибухи було чутно по всій території ПВК, південний берег Криму. В Алупці дуже чутно було дуже сильний вибух. Раніше такого не було. Бабах було чутно по всій території ПВК. В Ялті та Спартаку дуже чутно було. Перший раз чую таке. Лячно. В машині спрацювала сигналізація, пишуть користувачі в Telegram. Що ж, вибухи на військовому аеродромі в окупованому Криму послаблюють ворога, а нові протирадіолокаційні ракети можуть знищити російську повітряну оборону на непідконтрольній Україні території, вважає Юрій Ігнат, речник повітряних сил. Виведення будь-якого аеродрому з ладу послаблює ворога, зокрема такого, що знаходиться недалеко до наших кордонів, в тимчасово окупованому Криму. Аеродром Саки в Новофедорівці постійно використовується російськими літаками для патрулювання Чорноморського басейну, а це надає певну підтримку окупаційним військам військово-морських сил, кораблям. Іде комплексна підтримка із берегової лінії Криму засобами протиповітряної оборони. Так само з повітря ті кораблі можуть прикривати винищувачі, які там базувалися і базуються. А це Су-30СМ, схожий на наш Су-27, бомбардувальники Су-24М, деякі транспортні літаки, Іл-76МД, можливо, ще гелікоптери. Аеродром, який знаходиться за 200 кілометрів від українського кордону, потенційно є серйозною загрозою. З нього постійно злітали літаки в режимі 24/7. А коли ще Зміїний був окупований Росією, то між ним і Севастополем літаки курсували по колу, патрулюючи. Ось таке стратегічне значення мав цей аеродром. Так само, як і інші аеродроми в Криму, яких є близько п'яти – Джанкой, де стоїть їхня техніка, Бельбек та інші. Це колишні наші аеродроми, де працювала авіація повітряних сил. Ну а зараз там лунає бавовна.
Аеродроми ми відновимо. А от чи поповнить втрачених пілотів РФ, це дуже і дуже велике питання. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.